Зовсім не просто так у мене на задньому фоні новорічна ялинка. Адже сьогодні я для вас записала відео про ралі Санта Клауса. Скажіть, будь ласка, чи відслідковуєте ви новорічні тенденції, наявність ралі Санта Клауса або відсутність? Чи намагаєтесь ви спрогнозувати майбутню прибутковість фондового ринку? Розглянемо, що ж це за явище новорічне ралі, проаналізуємо, чи відбулось ралі Санта Клауса наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, а також проаналізуємо, чи слід очікувати, спрогнозуємо, чи слід очікувати прибутковостей у дві тисячі двадцять п'ятому році на ринку цінних паперів. Дуже цікава інформація, тому дочекайтесь відео і пишіть у коментарях, чи відслідковуєте ви наявність або відсутність новорічного ралі, чи намагаєтесь спрогнозувати майбутні прибутковості індексів.